Більш гарячий Volkswagen Golf R отримає п'ятициліндровий двигун Audi R S три звіт. Volkswagen Golf R – відродження легенди. П'ятициліндровий звір на горизонті. Volkswagen Golf R завжди був еталоном у світі хот-хетчів. Він поєднує в собі практичність, керованість і, звичайно ж, вражаючу потужність. Але що, якщо Volkswagen зважиться на радикальний крок і подарує нам Golf R з абсолютно новим, культовим двигуном? Недавні чутки про перехід на п'ятициліндровий двигун від Audi R S три змушують затамувати подих і мріяти про майбутнє цього легендарного автомобіля. Чому п'ятициліндровий двигун – це революція? В останні роки автомобільна індустрія переживає період трансформації. Електрифікація стає мейнстрімом, і виробники активно розробляють електромобілі. У цій гонці за екологічністю бензинові двигуни, особливо з незвичайною конфігурацією циліндрів, поступово відходять у минуле. П'ятициліндровий двигун – це практично зниклий вид в сучасному автопромі. Його звучання, характер і відчуття від водіння унікальні і неповторні. Саме тому повернення цього двигуна в Golf R – це не просто апгрейд, а справжня подія для автолюбителів. Я пам'ятаю, як в дитинстві батько приводив мене на автогонки, і одним з найбільш пам'ятних звуків було ревіння п'ятициліндрового двигуна Audi. Цей звук проникав в саме серце і викликав трепет. Тому новина про повернення п'ятициліндрового двигуна в Golf R викликала у мене особливо бурхливий захват. Це ніби повертається частинка минулої епохи, коли автомобілі були більш емоційними і непередбачуваними. Що нам відомо про майбутнє Golf R? Згідно з останніми чутками, новий Golf R з п'ятициліндровим двигуном може з'явитися у продажу вже в дві тисячі двадцять сьомому році, до двадцятип'ятиріччя моделі. Цей двигун, відомий під кодовою назвою E вісімсот п'ятдесят п'ять, запозичений у Audi R S три і R S Q три Performance. У цих моделях він розвиває потужність двісті дев'яносто чотири кіловати, п'ятсот кіловат і крутний момент п'ятсот ньютон-метрів. Якщо Volkswagen зможе реалізувати подібний рівень потужності в Golf R, це зробить його найпотужнішим і найшвидшим Golf R за всю історію. Передбачається, що нова модель отримає карбон-керамічні гальма, механічний задній диференціал від Audi R S три, легкі ковані диски і полуслік шини, як у Golf джі ті ай Edition п'ятдесят. Крім того, автомобіль повинен показати ще більш вражаючі результати на Нюрбургрингу, ніж існуюча версія Edition п'ятдесят. Не просто потужність, інженерний виклик. Перехід на п'ятициліндровий двигун – це не тільки питання установки більш потужного агрегату. Це серйозний інженерний виклик. П'ятициліндровий двигун важче чотирициліндрового, що зажадає посилення передньої підвіски і перенастроювання всієї конструкції автомобіля.
Необхідно буде оптимізувати розподіл ваги, щоб зберегти відмінну керованість, яка є візитною карткою Golf R. Я впевнений, що Volkswagen не стане просто впихати двигун R S три в Golf R, інженери компанії напевно проведуть серйозну роботу з адаптації двигуна під специфіку Golf R, щоб максимально розкрити його потенціал. Прощання з бензиновими двигунами. Чутки про новий Golf R з п'ятициліндровим двигуном звучать як прощання з епохою бензинових двигунів. В умовах посилення екологічних норм і заборони на двигуни внутрішнього згоряння I C E в дві тисячі тридцять п'ятому році повернення такого двигуна може стати останнім подихом для шанувальників традиційних автомобілів. Однак, я думаю, що Volkswagen розуміє цінність такого двигуна для своїх шанувальників. Компанія заявляла про намір продовжувати пропонувати Golf з бензиновими двигунами, включаючи моделі джі ті ай і A-Performance. Новий Golf R з п'ятициліндровим двигуном може стати своєрідним пам'ятником епохи, що минає, символом пристрасті до традиційних автомобілів. Мій особистий погляд – більше, ніж просто хот-хетч. Для мене Golf R завжди був більше, ніж просто хот-хетч. Це автомобіль, який поєднує в собі практичність, керованість і драйв. Новий Golf R з п'ятициліндровим двигуном може стати справжньою легендою, символом пристрасті до традиційних автомобілів і інженерної майстерності. Я впевнений, що Volkswagen зможе реалізувати цей проект на найвищому рівні. Новий Golf R з п'ятициліндровим двигуном стане справжньою подією для автолюбителів по всьому світу. Це буде автомобіль, який змусить серце битися швидше і подарує незабутні емоції від водіння. Поради для майбутніх власників. Підготуйтеся до обслуговування. П'ятициліндрові двигуни вимагають більш ретельного обслуговування, ніж чотирициліндрові. Розгляньте можливість встановлення спортивної вихлопної системи, це дозволить насолодитися унікальним звучанням двигуна. Не забувайте про гальма, більш потужний двигун вимагає більш ефективних гальм. Насолоджуйтесь кожною миттю, новий Golf R з п'ятициліндровим двигуном – це унікальний автомобіль, який подарує вам незабутні емоції від водіння. Укладення. Новий Volkswagen Golf R з п'ятициліндровим двигуном – це більше, ніж просто оновлення існуючої моделі. Це відродження легенди, символ пристрасті до традиційних автомобілів та інженерної майстерності. Я впевнений, що Volkswagen зможе реалізувати цей проект на найвищому рівні, і новий Golf R стане справжньою подією для автолюбителів по всьому світу. Це буде автомобіль, який змусить серце битися швидше і подарує незабутні емоції від водіння. Він стане останнім подихом епохи бензинових двигунів, пам'ятником епохи, що минає, символом пристрасті до традиційних автомобілів і інженерної майстерності.